Мала авіація на охороні державного кордону. Вже другий рік приватні пілоти на власних літаках вилітають на патрулювання крайніх рубежів країни. З повітря вистежують підозрілих людей поблизу кордону і доповідають прикордонникам. ТСН також долучилася до цієї потрібної справи. Видивлявся порушників на українсько-російському кордоні Олександр Загородний.
10 ранку, аеродром Наливайківка. Новенький А-32 заправляємо під самісіньку зав'язку. Короткий передпольотний брифінг, узгодження з прикордонниками маршруту і вирушаємо. Летимо повз аеропорт Гостомель. Ось там вдалині видніється найбільший у світі літак «Мрія». За півгодини під крилом навчальний центр «Десна». На полігоні танки. Зрештою підлітаємо до пункту пропуску Миколаївка.
Приступаем к патрулированию. Справа от нас российско-украинская граница, сию на удалении 1 километр.
Одразу ж помічаємо підозрілу автівку синього кольору, яка мчить польовою дорогою. Машину переслідуємо і доповідаємо прикордонникам. Ті заспокоюють. Це місцевий фермер, вони його добре знають. Спостережні вежі, попереджувальні знаки і багатокілометрові потужні рови, заповнені водою. З повітря добре видно – Україна укріплює кордон з Росією. За 2 години патрулювання державного кордону порушників ми не помітили, але бачимо попереду багато диму. Очевидно, це лісова пожежа. Зараз підлетимо поближче і подивимося, горить на нашому боці чи на російському. Горить у нас торф, але тут усе під контролем. Селяни оборали потужним трактором місце загоряння. А це вже Сеньківка, де сходяться кордони трьох країн. На цьому місці монумент тій дружбі слов'янських народів, якої вже нема. З російського боку видніється черга з вантажівок, з українського боку порожньо. Далі летимо вже повз українсько-білоруський кордон. Ця річка Дніпро. У цьому місці він ще не надто широкий. А от і перша підозріла машина.
В районе населенного пункта Каменка автомобиль белого цвета, бус в районе госграницы.
Саме так працюють контрабандисти. Підвозять товар до Дніпра, а далі переправляють човнами в іншу країну. Цим бусом хвилин за 15 займуться прикордонники, а наш літак бере курс додому. У повітрі А-32 пробув 4 години 40 хвилин, пролетів 740 кілометрів. Для пілота Олександра Табунця це вже 37-й політ на державний кордон. Зізнається, буває важко, але завжди цікаво.
Конечно, такие полеты, они значительно интереснее и в плане, значит, именно самой задачи, и в плане, естественно, пилотирования.
Організатор патрулювання державного кордону приватними літаками – пілот та авіаконструктор Юрій Яковлів. Росіянин за походженням, він проти політики Путіна і за Україну, яка йому вже давно рідна країна.
Мы хотим помочь все-таки нашим пограничникам, так как мы знаем, что сейчас средств для контроля Очень немного. Поэтому мы просто помогаем.
Таке патрулювання дуже дієве, кажуть самі прикордонники. Контрабандисти або ж злочинці знають, що з повітря їх добре видно, тому остерігаються.
Велика вдячність цим людям, які допомагають і нашій державній прикордонній службі, і нашій авіації Державної прикордонної служби. І в подальшому ми будемо старатись якнаймога більше залучати до нашої охорони кордону.
А приватні пілоти не проти допомогти. Кажуть, Україна одна, а тому її кордони треба охороняти. Олександр Загородний, Андрій Поставець та Олександр Табунець. ТСН 1+1.